В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них і є 26 квітня. 39 років тому відлік часу став уже далеко не мирним, а бойовим і аварійним. О першій годині, 23 хвилині, 40 секунді, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Страшний вибух, небачена пожежа і смерть. І попелом покрились села, і загинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове. Лиш на отруєній землі небачена розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра.
Вражає героїзм людей, які рятували інших ціною власного здоров'я та життя. Серед них були пожежники, ліквідатори, медики, які зовсім не думали про себе, а пішли в саме пекло, полум'я цих подій, для того, щоб захистити собою цілий світ від небезпеки. Серед них багато було молодих людей, які, багато з них не побачили більше світанок. Багато залишилося з інвалідністю на все життя.
Ніхто не знав, що будуть, які подальші наслідки будуть. Нас тоді з села з нашого поїхало десь 39 чоловік. Зараз залишилось тільки шестеро.
Їдемо, ніхто нічого не знає, тільки між собою розмовляємо. Пожежа на Прип'яті, на Чорнобильській АЕС. Четвертий блок ще не знали, просто пожежа.
Сьогодні ми висаджуємо калину не лише для краси, а ще як обітницю пам'ятати та поважати подвиги наших героїв.